Економічні лещата Заходу стискають Росію не так міцно, як очікувалось. Журналісти Sky News показали: Coca-Cola, Porsche і Mercedes спокійно прориваються через треті країни і потрапляють на полиці та у автосалони Москви. Чому так відбувається? За мить.
Зайдіть до російського супермаркету, і ви навряд чи очікували б побачити таке. Полиці заповнені західними товарами більш ніж через три роки після так званої ізоляції країни. Найбільш санкціонована економіка у світі зовсім не виглядає такою. Серед компаній, які припинили продажі до Росії після її вторгнення в Україну, була Coca-Cola. Тож теоретично її продукція не мала би бути тут доступною. Але подивіться, що я щойно знайшов під час походу до супермаркету. Одна банка з Франції, написано Gout Original. Ще одна з Польщі з польським написом збоку. Ось ця з Іраку. На звороті чітко видно арабську мову. А тут у мене навіть є пляшка з Великої Британії. Їх називають паралельним імпортом. Це товари, які потрапляють до Росії через треті країни, незалежно від того, чи подобається це виробникам. Coca-Cola відмовилася коментувати, але це відбувається і з іншими товарами. Sky News широко висвітлював, як розкішні європейські автомобілі все ще потрапляють до Росії, незважаючи на санкції. І тепер ми поспілкувалися з деякими з тих, хто їх імпортує. У цьому автосалоні в Москві ми знайшли Porsche, Mercedes і B M W, усі молодші двох років.
Німеччина офіційно не знає, що Німеччина офіційно не знає, що ми імпортуємо автомобілі для клієнтів з Росії. Це робиться через кілька етапів. Наприклад, замовлення оформлюється з Туреччини, потім з Туреччини воно йде до Вірменії, а з Вірменії ми доставляємо автомобіль до Росії.
Це довгий шлях.
Дуже дорого і дуже довго.
Це навчальна академія Hyundai, вона досі працює.
Арарат їздить на V W, який добирався з Німеччини шість місяців через Бельгію, Грузію, Вірменію та Іран. Він імпортував десятки інших автомобілів, включаючи британські бренди, і наполягає, що не зробив нічого поганого.
Вірменія, Казахстан, Білорусь, Киргизстан. Це як Європейський Союз. Тож, якщо товар потрапляє, наприклад, до Казахстану, це вже не просто казахстанський продукт, це вже продукт Митного Союзу.
Ви не вважаєте, що робите щось погане?
Ні, ви не робите нічого поганого.
А як щодо моралі? Дехто може сказати, що це не відповідає духу санкцій. З моральної точки зору це сумнівно.
Я так не вважаю.
Це щось із сфери аморальності. Я маю на увазі, це бізнес, а бізнес потрібно вести, щоб годувати людей.
Але це зробило автомобілі набагато дорожчими, удвічі дорожчими, ніж до санкцій. Але він каже, що для російських супербагатів немає нічого занадто дорогого.
Я не думаю, що буде якийсь спосіб зупинити людей, які завозять ці автомобілі, тому що люди, які хочуть їздити на Феррарі, я думаю, вони не пересядуть на...
Вони куплять автомобіль незалежно від ціни.
Так, у них завжди є гроші. А де є попит? Їх завжди будуть постачати.
Тут однозначно інший погляд, ніж до запровадження санкцій, але здається, що вони не діють так, як, можливо, сподівався Захід. Айвор Беннет, Sky News, Москва.
Європа ставить крапку в багаторічній енергозалежності від Кремля. Єврокомісія вже заклала дату – кінець дві тисячі двадцять сьомого року, коли російський газ остаточно зникне з європейських труб. Рішення обов'язкове для всіх, навіть для скептиків у Будапешті чи Братиславі, і покликане перетворити енергію з російської зброї на європейський щит безпеки. Про це матеріал Deutsche Welle.
Був час, і ви, можливо, пам'ятаєте, коли Європа просто не могла насититися російським газом, але з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну цей товар став заплямованим. Уся торгівля з Росією розглядалася як фінансовий внесок у її воєнну машину. Майже через три з половиною роки Є С представив дорожню карту повної відмови від імпорту російського газу. До війни Росія постачала сорок п'ять відсотків газу до Є С. Минулого року ця частка впала до дев'ятнадцяти відсотків і очікується, що цього року вона знизиться ще більше, до тринадцяти відсотків. Згідно з пропозиціями, викладеними Є С, блок має припинити весь імпорт до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Тепер ці пропозиції, ймовірно, отримають схвалення країн-членів Є С, хоча Угорщина та Словаччина вже заявили, що виступатимуть проти них. Кореспондентка D W Розі Берчард поспілкувалася з єврокомісаром з питань енергетики у Брюсселі про те, чому ці заходи з'являються лише зараз.
Дан Йоргенсен, європейський комісар з питань енергетики. Пане комісаре, як працюватиме ця заборона? Це не просто санкція.
Ні. Це справжня заборона, яка діятиме Е Е незалежно від конфлікту в, в Україні. У цьому сенсі вона відрізняється від санкцій. Е, це також означає, що ми можемо її ухвалити навіть без одностайності, тобто жодна одна чи дві країни Європи не зможуть це заблокувати. І нарешті, звісно, це дуже рішучий, потужний інструмент. Це безпрецедентно. Союз ніколи раніше не робив нічого подібного щодо іншої країни, тож у цьому сенсі це потужний крок, але водночас і необхідний. Ми більше не можемо дозволяти собі Е Е бути об'єктом шантажу, Е Е дозволяти Путіну використовувати енергію як зброю проти нас.
Отже, як саме це працюватиме? Фактично, це означатиме, що компаніям стане незаконно купувати та імпортувати газ з Росії.
Так. У короткостроковій перспективі ми заборонимо так звані спотові контракти, короткострокові контракти. І це означає, що вже наприкінці цього року ми скоротимо наш імпорт на третину. Останні дві третини стосуються довгострокових контрактів, і ми даємо країнам трохи більше часу, щоб вийти з цих контрактів і знайти альтернативи, але це також завершиться наприкінці дві тисячі двадцять сьомого року.
З української точки зору це, ймовірно, буде сприйматися як крок вперед, але такий, що насправді є занадто малим і надто запізнілим. З іншого боку, маємо кілька країн-членів Є С, які рішуче виступають проти цього заходу. Я маю на увазі насамперед Угорщину та Словаччину. Вони стверджують, що це впливає на їхню безпеку та суверенітет у питаннях енергопостачання. Як ви відповідаєте на цю критику?
Ну, насправді, коли я працював на попередній посаді міністром у Данії, я був одним із тих, хто казав, ми повинні зробити це швидше і раніше. Тому я певною мірою поділяю ці аргументи і розумію нетерпіння. Зараз ми це робимо, у нас є підтримка з боку держав-членів, щоб реалізувати це, а також підтримка парламенту, у чому я теж впевнений, і це дає нам таку можливість. Ми також повинні, звісно, визнати, що коли у дві тисячі двадцять другому році почалося повномасштабне вторгнення, Є С був настільки залежним від російського газу, що просто не було можливості припинити постачання з дня на день без дуже-дуже серйозних наслідків. Ймовірно, Європа була б втягнута в рецесію, і це також свідчить про те, що не дуже раціонально чи стійко бути залежним від будь-якої країни у світі, а тим більше, якщо ця країна є твоїм ворогом.
Але що стосується Угорщини, Словаччини, тих країн, які заявляють, що не мають наміру дотримуватися цього, як ви збираєтеся забезпечити, щоб країни дійсно виконували ці вимоги?
Зараз ми перебуваємо в активному процесі переговорів, і це цілком природно, що е, різні країни мають свої сильні думки, а також чіткі визначені позиції під час е, таких переговорів. Також природно, що коли рішення вже ухвалено, всі країни повинні дотримуватися законодавства, і якщо вони цього не роблять, звісно, проти них будуть вжиті юридичні заходи.
А що щодо питання нафти? Існують певні санкції на імпорт нафти, а також встановлено цінову стелю на російську нафту, яку впроваджено на рівні Джі сім. Це клуб заможних демократій. Зараз Є С веде перемовини, намагаючись знизити цю цінову стелю на рівні Джі сім. Схоже, що ці зусилля не дали результату. Схоже, що це питання не просувається вперед, тож що буде далі щодо цінової стелі на російську нафту?
Так, щодо нафти є дві речі, які ми е-е зробимо. Перше – це націлитися на тіньовий флот, який Росія використовує для обходу санкцій. Друге – це частина пропозиції, яку я сьогодні тут озвучив, три відсотки споживання нафти в Є С, які досі є російськими, оскільки деякі країни мають винятки із санкцій, там це також буде припинено.
Просто поясніть нам це докладніше. У нас є країна, наприклад, Австрія, яка каже: дивіться, якщо війна в Україні закінчиться дипломатичним шляхом, ми наразі не бачимо жодних ознак цього, але якщо це станеться, то має бути ініціатива переглянути цю заборону на російський газ. Ви б розглянули таку можливість?
Ні, ця заборона залишиться чинною незалежно від ситуації в Україні. Ми, звісно, всі сподіваємося на якнайшвидший мир, але навіть якщо настане мир, це не змусить мене довіряти Путіну, і це не повинно змусити Є С довіряти Росії. Росія використала енергетику як зброю проти нас. Ця жахлива ситуація останніх кількох років показала нам, що насправді це нераціональна і нестійка ситуація, якщо ви залежите від імпорту пального для своїх енергетичних потреб від ворога.
І нарешті, з огляду на обміни ударами між Іраном та Ізраїлем, існують побоювання, що це може спричинити різке зростання цін на енергоносії. Ви готуєтеся до можливих наслідків цього? Як ви готуєтеся?
Так, ми завжди готуємося до подібних ситуацій і, звісно, дуже е, уважно стежимо за розвитком подій. Крім того, добре, що за останні роки ми диверсифікували наші імпортні поставки і е, скоротили використання газу, тобто щороку, і це триватиме надалі. Ми зменшуємо споживання, що робить нас менш вразливими в подібних ситуаціях.
Йоргенсен, європейський комісар енергетики, дякую за розмову з Деву.
Дякую.
Щоб не пропустити головного, підписуйтесь на наш YouTube канал «Подробиці». Тут усе найважливіше про війну, світову політику та загрози, які стосуються кожного. Будьте в курсі разом із нами.